Прийшла мало до вас поквіткувати, бо й соння не бере, бо переживала, мож буде конець світа. А бо, слава Богу, все минуло. Запас свічок, продуктів на старі мися роки встали. А сусідами вже так надоїла, в печінках ми сидить, киболем не прителепала сюди за мною.
Добрий день, добрі люди, хто це ся туй чекали?
О, Господи, і ся ми на голову й милася.
Гос... Господи, а ти ся що так за жепу хопила, гиби думала, що я щось тую украду. А хоч і ся тую лота злодієві на руку.
Ви думайте, ви можете собі уявити, ож і сянця приведеникові мені вже й так надоїла. Хотіла б десь туйка малося в шоу-бізнес подати, а на так і без цього руку здуріла. Куди я, туди й ну. На. Добре, що сей старик, слава Богу, кінчив.
А це що туй у вас за собрання, дружайше? Господи, райо, а в тебе що на голові? Такое, якби сальто гарамбуцька метала. А на шиї у тя що такое незрачноє?
А не бого, такое незрачне може носити лише перша леді Білого дому.
Прошу прощення, тепер ти перша леді города Осоя. Я ся в тому й не сумнівала.
Ну, доста. Уділи мало і мені унімання, та кажи, як ото ти ся хотіла у шоу-бізнес подати?
А чуєш, думаю, я піду я собі в мештер гроші збирати за дискотеку. Та мало ся розкручу у бізнесі. Усьом перепробувала, в піцерії їм піцу пекла, у баровим офіціантку була, нич ми не підходить, долишися робота.
Бери й мене з собою у тот мештер. Я піду в пар... Чула, мож там у мештері тому є парілка. Та я піду в парілку, та так і буду парити гі кури. А далі ся добереме до кухні, до бар-стойки, коротше, доберемося, то не переживай.
Єс, ну в тебе й мозок, я не думала, що така розумна. Чуєш, я вже представляю, як ми двоє з тобою у фуфурині бігаємо з подносами, а на грудях у нас табличка. Анця Приведеникова та Ірая Голопупенко, офіціантка.
Чолові... А чоловіки нас так будуть любити, а ревнувати як будуть.
А не бого, казали мені, Анда, що чоловіка люблять лише очима, та мій уже місяць у чорних очках ходить.
А я ся і своїм посважала, бо таки не потрібно і мусор не хоче унести, кажу му. Чоловіче, унеси мусор, бо їсти ти не буду варити. Не вари, я си куплю мівіну. Плаття ти не буду мити. Не мий, мене й так такі гаті, бо три роки не виділи воду.
Ти мені угрожаш? Добре, тоді я дзвоню за мамку. Та вона й на всі новорічні свята йде до нас. А тот сякой схопив, став ми на коліна та благать, лиш не в то, лиш не в сесю хижу. Я буду і місяць, і рік, і два буду носити мусор, і плаття буду мити, і варити їсти буду, і мити посуду буду. Лиш наїся мамка до цієї хижі не ступить ні кроком.
А чуєш, ти би ся лиш сміяла, а я анде з своїм Федором вспомнила молодість. Кажу му, чоловіче добрий, ти пам'ятаєш, як ти мене на Новий рік вів домів? А Настя пес урвав та покусав тя, що місяці сі з постелі не вставав. А він мені каже, чорт мені пам'ятать, ліпше бо я то до загроз і з тобою ся ціле життя мучити. А я му їсти варю, цуряму мову, хижі харю, а він за мене сякоє буде приказувати.
А то в тебе чуєш ще нічого, чоловік, як він пам'ятать, як я вів на Новий рік. А, а він і не а мій не пам'ятать, як прийшов Новий рік. Звідать ня, жоно, коли Новий рік? Ну, кажемо, а яке не число? Восьмое. А що й сьомого й не було?
А чуєш, наговорили ми ся доста. А тепер, коли бога, плескаємо на останній автобус та йдемо до мештера знайомитися з шефом, бо нас брав на практику офіціантом. Та розкрутимося мало у бізнесові, у бізнесові, обмиємо посади, та й ми ся пробудемо такого числа, як твій чоловік. Плескаємо небого.
Точно, точно.
Всіх вітаємо з новорічними святами.
Вітаємо з новорічними святами. А з вами Анця Приведеникова та Рая.
А з вами була та й Рая Голопупенко, офіціантка.
Щоб щасливо проживали і горя ніколи не знали. Гей, колядку заспіваймо, з Новим роком привітаймо людей чемних, працьовитих, серцем щирих і відкритих. Щедрий вечір, добрий вечір.
Як ходили ми, бродили, так щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Щастя, радості, достатку, в охорону янголятко. Хай приходять до оселі друзі вірні, дні веселі, море сміху і любові, будьте ви усі здорові.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб в роботі все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та сто років прожили.
Хай рікою щастя віється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
Нехай вас, друзі, у новім році зустрічає радість на кожнім кроці, щоб ви всі були здорові і не знали горя.
Вишиванкою стелилась, щоб і ваша доля, щоб родині дружній вашій сміх лунав усюди і на будь-якій роботі шанували люди.
Ми, циганки, молодці, ворожити фахівці. З краю край собі кочуєм і хороше лиш віщуєм.
Ми прийшли вас привітати із села Осій. Танцювати і співати люблять тут усі. А найкращими з усіх, звісно, будемо ми. З новорічними святами вас вітаємо всіх.
Ви ж дуже поважані гості між нами є. Не шкодуйте свої руки, плескайте нам вже.
Я циганочка молоденька, у мене платячко рябеньке. Я не знаю аж і буки, дайте мені гривні в руки.
Я думаю, що лете це.
Погадаю вам гарненько, погадаю щастя й долі, щоб було всього доволі. Я скажу вам щиру правду, бачу вашу долю гарну. Від роси і від води вам примножаться роки.
Дякую.
Давним-давно в одній країні та й народила мати сина. Від лиха, смерті і негод беріг його святий Господь. Ісусом сина Бог назвав, святі знання Ісусу дав, щоб людям шлях вказати світлий, добро й любов, що в світі квітли. І янгол пору ту співав, Ісуса свято прославляв. Ісус бо вчить людей прощати, любити, вірить, сподіватись. В уста він істину поклав, життя всім вічне дарував, не шкодував за нас свого. Славімо, тож усі Різдво!
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, маленькими ручками світ обіймає. У вашій хатині, у вашій родині Христос народився.
Славімо!
Його!
Клонімось Христові, Діві Марії, клонімось любові, надії та вірі. Хай лине землею, хай лине всім світом. Христос народився!
Славімо Його!
Темненькая нічка тьмою світ закрила, темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. А
Чиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на місця просила. Пустив би я, пустив переночувати, але ж я не маю, але ж я не маю вечероньки дати. Не треба, не треба вечероньки твої, тільки пустиш мене, тільки пустиш мене до стаєньки свої.
Вставай, жінко, вставай, доки буде спала. Щось наша стаєнька, щось наша стаєнька світлом засіяла.
То не сонце сходить, не місяць заходить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Газдовам бажаєм, щоб жінок всіх любили, жінкам, щоб до літа авто вони купили.
Газдиням бажаєм, хай очі сміються, хай навіки на праздники кури несуться.
Бажаємо жити в мирі й любові, щоб діти росли щасливі й здорові.
Щедрий вечір, добрий вечір любим депутатам. Пощедруємо і вам ми, якщо ви нам раді. Ми бажаємо наснаги, успіху і терпіння, а з своїм електоратом взаєморозуміння.
А на цьому, Найся вам ушитко збуде, здоров'я чуйте, а колядників частуйте.
Добрі люди,
З Новим роком!
З Новим роком, з Різдвом вас! Дякую за підтримку, дякую за те, що ви сьогодні прийшли колядувати.